Всім привіт!
Їдемо з вами в торговий. Це Магнолія парк. Біля нас тут недалеко. Такий от лук. Там такі кеди. І їдемо. Тачка щось приїде.
І так, приїхали до Магнолії. Пішли дивитися, що там, як там. П'ятниця.
І тут нас чекає Зара. Жені сподобався ось такий варіант плаща, бо зайшли ми в чоловічий відділ. Сів він гарно, розміри представлені, вибір є, можна обирати. Дивимось, що є ще. Потім нам трапилась така шкірянка, сіла вона гарно, але для нас вона краще виглядала на хлопці більш статурному з широкими плечима. Дивимось, так вона загалом непогана. Дивимось, що ще познаходили. Тут бачимо і справа на слайді ціну її. Потім трапився нам до, до першого нашого плаща, трапився такий костюм, він спортивний, зараз це трендовий вигляд, непродуваема така кофтина, до неї є ще штани. Жені сподобалось, можливо, повернемось за ним. Це гарний варіант на зиму саме те. Жені дуже сподобалось. Дивимось далі і йдемо у дівчачий відділ. Дивимось для мене, трапилась там така дублянка, вона досить тепла, а в неї по складу це сто відсотків ненатуральний склад. На сайті Zara вона представлена, є доступною до замовлення, вона закриває декольте, вона досить тепла. Є в ній свої мінуси, вона оверсайзна, мені це не до вподоби. Загальна картина мені подобається. Я взяла спробувати L або M, але у нас такі черги для того, аби можна було поміряти, що це був просто шок. Розміри представлені, це найбільше ікс ель. Такий варіант можна розглянути на зиму. Для нас це не так актуально, бо ми завжди, завжди на автомобілі. Була ще одне, ще один був варіант, дивимось, ось і він. Це така пальто таке дорого-багато. На сайті воно також представлено. Якщо ти така поменша, може S, M, максимально L, то так.
Якщо попередня ікс ель була дуже велика, то це ми брали або L, або ікс ель, і там вона так якось пошита мішкувато, мені не сподобалось. Артикул представляю, ви можете самі побачити, а нам не зайшло. Ні Жені не сподобалось, ні мені. А музика в Зарі овер велика, і я перезаписую звук зараз, коли вже монтую. Нам така а, шубка не зайшла. Може, під якесь певне свято на маленьке платтячко так, а для повсякденної носки ні. Більш детально показую на відео. На вішаку вона гарна, прям зацепила наш погляд, але коли вдягаєш щось за взагалі не те. І будемо дивитись далі, які варіанти ще є представлені на теплий період. Тут ми вже пішли гуляти по торговому центру, багато варіантів магазинів, але ми йдемо далі в пошуках теплих речей і що показати вам. Дивимось. Цей магазин ми для себе загалом раніше не розглядали, але зараз Женя вже полюбляє сюди заходити, подивитись, тут є і жіночий, і чоловічий відділ, і ми дивимось куртки або плащі на зараз і на зиму, бо у Вроцлаві зима не холодна, а більш мокра. Женя хоче, аби була шия закрита. І дивимось ось такий варіант. Тут відстібається комірець, можна носити як а, піджак, а можна ж вже носити як пальто. Тут на вибір кожного подвійні кармани. А, це абсолютно зайшло Жені, бо каже, що багато що можна покласти. Чоловіки, вони такі чоловіки. І був іще один.
Тут кармашики є. Угу. Угу. Ну, так воно знімається. По колу на іншу сторону.
А це вже був наш другий варіант у цьому магазині. Довго е, Женя не міг її одягнути, то рукою не трапив, то притримував, але загалом е, вдягнув. І е, коли була на вішаку, е, був на вішаку цей піджак, це було одне враження, а зараз це інше. А так вона застягається на замок. Е, ця вставка знімається і можна носити як загально, як піджак.
Тут на пуговичках.
Тут дуже мені сподобався цей варіант.
Теж класично виглядає.
І комірець можна підняти, аби було тепло. І структура тут така рельєфна, гарна, і на нього сіла ідеально. Прям це те, що шукала. І тут вже, домірюючи цей варіант, ми подумали, куди піти далі. І нам потрапив в око ейч енд ем. Ідемо далі. Хтось каже ейч енд ем, хтось ейч енд ем, ну тут кожному своє. А, і ми пішли дивитись чоловічий відділ, потім пішли на жіночий. Загалом ви, тут ми мало що знайшли. Женя не дуже любить цей магазин. А я знаходжу щось цікаве дуже рідко, тому ми загалом сюди мало коли ходимо. Але тут є остатній, остатній шанс, це як... І вже під кінець нашої прогулянки ми зайшли в наш улюблений магазин Peek and Cloppenburg. Тут можна знайти світові бренди за досить демократичною ціною. Ось кадр звідти. І дякую вам за перегляди і підписки. Гарного дня! Па!